Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок 1997 року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку 94 квадратних метри та 25 соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все. Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника. Кімнати світлі, пофарбовані, з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева. Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Сьогодні до вашої уваги продається окремий будинок загальною площею 64 квадратних метри в селі Кураж Рівненської області. Будинок з міцним фундаментом в 1,5 метра завглибшки, цегляного типу та з шиферним дахом. Сам будинок огороджено парканом з сітки та є металеві ворота. В будинку три кімнати, кухня, частково зручності. Санвузол знаходиться на вулиці. Сам будинок великий та світлий. Між кімнатами можна встановити двері. Куплені металопластикові вікна, які потрібно тільки поставити. Всі меблі залишаються господарям.
Підключено газове автономне опалення та є гаряча вода. Є окремий двір. Все заасфальтоване. Заїзд, є господарські будівлі у вигляді літньої кухні, дровідні та сіновалу. Присутній гараж для одного автомобіля. Додатково є навіс. 10 соток землі, які можна використати під город. На території є металевий каркас для теплиці. Є дерева вишні, яблук та груші. Село тихе, сусідів небагато. Село оточено лісом, тому повітря свіже та не загазоване. Є магазини, школа та будинок культури. Всього в 2 кілометрах знаходиться річка. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді магазину. Тому для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Пропонується до продажу затишний будинок площею 68 квадратних метрів, розташований на земельній ділянці площею 7 соток, який знаходиться в Івано-Франківській області, в селі Бабче. Будинок складається з 4 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання. Ванна кімната оформлена з плитки, що надає їй елегантного вигляду та легко доглядається. У кімнатах по всьому будинку обклеєні шпалери, що додають теплоти та затишку. На кухні залишається кухонний гарнітур, що дозволить зручно організувати приготування їжі. Меблі в будинку відсутні, що дозволяє новому власнику створити інтер'єр на свій смак та бажання. Також є простір для подальших добудов або розширення будинку, що дасть можливість адаптувати його під власні потреби. На ділянці встановлений бетонний паркан, що забезпечує надійний захист та конфіденційність. Доріжки до будинку вимощені плиткою, а навколо них ростуть квіти, що створюють приємну атмосферу. Збудована відкрита веранда зі столом, на якій можна насолоджуватися свіжим повітрям. Будинок підключений до основних комунікацій. Є електрика, газ і вода, а також проведено кабельне телебачення. На території є місце для розташування або для будівництва нових об'єктів, так і для облаштування городу або саду. Це чудова можливість для тих, хто хоче мати власний город або зайнятися будівництвом. Зручне місце для життя, яке поєднує в собі спокій та можливість для розвитку власного господарства. В селі є можливість брати участь у змаганнях, є велике поле для футболу, магазини, аптеки та школа. Обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу для зв'язку та огляду інформації та не забувайте підписатися. До вашої уваги будинок у селі Секунь, 15 кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як 60 сотих землі. Є два гаража, які вмістять 4 машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за 15 кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. Пропонується до продажу затишний будинок у селі Рожневі Поля, розташованому в мальовничому куточку України, Івано-Франківської області Коломийського району.
Це чудова можливість для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з можливістю займатися сільським господарством. Загальна площа будинку складає 100 квадратних метрів, має три кімнати. На території розташовані два окремо стоячі будинки. Перший будинок складається з двох кімнат і коридору. Другий будинок включає веранду та кухню. Крім того, на ділянці є велика комора та хлів для свійської худоби, що ідеально підходить для ведення особистого господарства. Зручна асфальтована дорога, що забезпечує комфорт та кращий під'їзд до будинку. До будинку підведено газ та воду, на території є власний колодязь, пічне опалення в двох будинках. Площа ділянки становить 63 сотки родючого чорнозему, що надає широкі можливості для садівництва, городництва або інших сільськогосподарських потреб. Село Рожневі Поля розташовано в екологічно чистому районі з мальовничими краєвидами. Відстань до найближчого міста становить всього 9 кілометрів, що забезпечує зручний доступ до міської інфраструктури. Перевагами даного будинку являється те, що в них є два будинки на одній великій ділянці, велика земельна ділянка з родючим ґрунтом, наявність господарських споруд для утримання худоби та зберігання інвентарю та спокійне сільське середовище з близькістю до міста. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу. Ціна будинку всього 6400 доларів.